Однією з ймовірних причин загибелі сімох чоловіків у селі Великі Незгірці Семенівської громади, за версією слідства, став несправний котел, який призвів до отруєння чадним газом, говорить Олег Трачук, начальник ГУ Н П в Житомирській області.
Зайшовши ввечері в будинок, було холодно. Там було два види опалення, здається, газовий котел і пічне опалення.
Так.
Вони розпалили цей газовий котел. Котел періодично затухав, але то їх не смутило, і вони продовжили грітися. Була ще одна людина, яка з ними була в той вечір. Але, на щастя, для нього цей чоловік, також працівник даного підприємства, поїхав до себе додому, і в дорозі йому стало зле від того, що він вже на той момент надихався чадним газом, але він цього не розумів. Попередня версія загибелі оцих всіх людей – це отруєння чадним газом. Але після того, як будуть надані Бюро судово-медичної експертизи всі висновки, вже буде точна причина смерті. Даний будинок належить підприємству, на якому вони працювали. Серед загиблих був і директор даного підприємства.
Розслідується кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят другою Кримінального кодексу України, а саме за порушенням правил охорони праці під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, і перевіряються на причетність до вказаного вчинення вказаного злочину особи, які повинні були відповідати за утримання будинку, за підключення опалення, за перевірку його справності і тому подібне і так далі.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.
З підвищеною небезпекою.